Привіт знову, це я, Мирослава Якобс. Ми сьогодні готуємось до Хеллоуін. Ми робимо ось таких няшних привидів. Я вам покажу гарнішого, це просто зробила на перевірочку привида. Так, нам буде потрібна скріпка. Це спеціальні привиди, які вішаються на двері, тому нам потрібна буде скріпочка така. Звісно. Найголовніше це серветки і маркер. І якщо у вас є або слайм, або не слайм, а з пластилін якийсь, щось таке. У мене буде така спеціальна маска, яка буде тут у мене всередині. Вона у мене така жидка, вона буде закріплювати все гарненько. Так, давайте. Починаємо. Спочатку. У мене тут буде ось таке тіло. Беремо серветочку. Комкаємо. Комкаємо! Ще одну серветочку, якщо ви хочете велику, ну, у мене краще вам дві. Що не дарма. Потім беремо серветочку. Відкриваємо біля серединки. Ось так. Щось таке. І так треба два рази. У нас вийде така штуковина. І якщо у вас є або мотузочка, або якась резиночка маленька, якою ви можете закріпити. У мене є такі тонкі резиночки, які підходять якраз. Їх майже не видно, і воно дуже гарненько, як на мене. Так. Опа. Беремо маленькі резиночки. Дивіться, я вам поки ми зараз візьмемо резиночку, покажу, як це працює. Зараз треба теж кота випустити. Ми вішаємо його ось так. Воно насправді дуже гарненько виглядає, що привиди ніби літають. Це все кота я пущу. Ось таке воно буде зеркало. Так. Це саме прикол цього всього. Я беру резиночку. Так, зав'яжу. Я зараз бачите, воно тут щось у мене. Зав'язали маркер. Беремо миле личко. І давайте. Ось так. Ось так і. О, боже, воно таке миле. Біп.
Таке. Тепер я хочу взяти трішки рожевенького. Підмалювати йому щічечки, щічечки, щічечки. Дивіться, як воно мило з цими щічками. Я дуже люблю так робити. У мене буде якийсь такий дівчачий Хеллоуін. Хочете, можете додати багато різних аксесуарів. За мене це прикольно. Так, тепер беремо. Чимось ви можете чимось поділяти дірочку. Я це візьму таку, наприклад. Ви можете ножицями. Я візьму ось таку штуку. Зробити спочатку ось тут. Але дуже обережно. Якщо ви ще маленькі, якщо 6, там 5 років, просіть мами, щоб ви не поранились. Так, беремо. Привид мене майже не вбив, люди, о боже, воно правда небезпечно. Це. Так, беремо скріпку. Розрівняємо її. Ось це ось так залишаємо. Інше розрівнюємо. Саме розрівняємо отак. Це ми залишаємо, щоб воно могло так за двері так. Ауч. Ну, звісно, не буде літати, воно так просто вдягнеться. Можете трішки його зробити товстішим, бо двері ж будуть не такі. Ось так буде ідеально. Двері ж великі. Так, ось наш привидок. Так, тепер ми беремо ножички. Дірявимо тут всередині. І просовуємо. Ні-ні-ні, спочатку ми беремо ось це. Беремо трішки маски такої, чи якщо у вас є пластиліну таке. Треба дуже обережно з цим. Так, ось це. Беріть його. Беріть привида. Робіть таку, як. Воно дуже жидке, треба дуже обережно мені. Беремо це і всередину запихаємо. Наша ціль запихнути це всередину. Це наша ціль! Наша ціль! Ось я нарешті всунулася. Це насправді дуже швиденько. Продірявила більш величезну дірку, я всунула це сюди. Так буде легше насправді. І розумієш, ось така у нас буде балабонка. <laughs> Так, беремо цю ось нашу мотузочку таку.
Беремо привида. Втикаємо. Потім беремо ще трішечки, ну, якщо у вас воно дуже погано тримається, можете ще трішечки взяти, щоб потримати тут його всередині. І все, у нас готовий такий милий няшний привид. З таких привидів ще можна дуже гарну гірлянду зробити. І все інше. Зараз у нас ми готуємо, може, Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін. Це відео на хвилину пройшло і за одну хвилину відео. Я жартую, це дуже маленьке відео. Ну, все нормально, так. Дивіться. Ви можете додати дуже багато аксесуарів. Якщо ви любите, звісно, Avatar World, бо у мене багато хто підписується саме на Avatar. Ті, хто любить Avatar World, бо я знімаю багато різного. Там ви ж знаєте мене. Тому я хочу зробити цей стиль. Avatar World, Avatar World. І обережно кладемо його. Так, ось наш привидок. Хочу додати золото, щось таке. Мені подобається золото. Пі-пі-пі. Як на мене, це мило. Ні-ні-ні-ні-ні. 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 Ось це прикольно. Ну, воно виглядало, звісно, гарніше, ну. Зробилося так. Брудний привид. У-у-у. До побачення, побачимось в інших страшних відео.